Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. В Кремлі визріває нова змова. За кулісами влада вже відкрито говорить, що час Путіна добігає кінця. Останньою краплею стало порушення домовленостей, які він дав Дональду Трампу під час таємних переговорів в Алясці. Тоді диктатор зобов'язувався розглянути формат прямих переговорів із Києвом і поступово згорнути агресію, але згодом Путін відмовився виконувати обіцянки, обравши ескалацію. Це стало сигналом для його оточення. Він більше не здатний ні домовлятись, ні отримувати баланс між Заходом і власною елітою. Ось що про це пише телеграм-канал «Топор Помсти». Секретар Ради безпеки Росії Патрушев, один із найстарших гравців в системі, сприйняв це як загрозу самому існуванню держави. В його колі впливу накопичилося роздратування. Військові програють на фронті, економіка виснажується, мобілізаційні ресурси вичерпані, стратегічні обіцянки Заходу порушуються. Без огляду на наслідки Патрушев розумів, що Захід почне діяти жорсткіше, внутрішня система розвалюватись швидше. Джерела серед силовиків повідомляли, що саме після провалу домовленостей на Алясці почалась серія закритих нарад в вузькому колі. Там обговорювали не лише оборонні плани, а й питання політичного майбутнього. Все частіше звучала теза «Путін став тягарем». Військові генерали відкрито ставили питання про те, що війна перетворюється на безкінечну м'ясорубку, і це не стратегія, а шлях в прірву. Відомо, що остання зустріч між Путіним і Патрушевим завершилася різкою суперечкою. Диктатор наполягав на продовженні мобілізації та масових обстрілів України. Натомість Патрушев доводив: час виходити з війни хоча б через переговори, інакше країна залишиться без ресурсів і буде розчавлена санкціями. Після цієї сварки стало зрозуміло, компромісу більше не буде. В апараті ФСБ вже готується сценарій передачі влади. Йдеться про контрольований відхід Путіна під приводом хвороби або загибелі від трагедії. Силовики тестують варіанти або фізичного усунення, або переворот. У кулуарах циркулюють прізвища, хто готовий підтримати Патрушева, від окремих генералів генштабу до керівників силових відомств, які вже не бачать майбутнього в нинішньому курсі. Важливим сигналом стало й те, що Патрушев почав активні контакти із зовнішніми гравцями через посередників. Він передає сигнали й до Європи і Китаю, що може стати тим, хто припинить безумство. Це не відкриті переговори, але кулуарні канали працюють інтенсивно. В разі успішного сценарію він обіцяє стабілізацію, контроль над ядерними арсеналами і поступове зняття загрози нових ескалацій. Паралельно в Москві ширяться чутки про дивні випадки в оточенні Путіна. Один із його двійників зник після несподіваної поїздки, інший з'явився з явними ознаками нервовості під час публічного виступу. Усе це лише посилює відчуття: система тріщить і будь-якої миті може відбутись переворот під соусом стабілізації. Для армії це виглядає як шанс. Багато офіцерів втомилися від нескінченних м'ясних штурмів, безглуздих втрат. Їхні рапорти і перехоплені розмови свідчать: лояльність до Путіна зникає. Водночас ім'я Патрушева для багатьох асоціюється із старою гвардією, яка не може навести порядок і принаймні зупинити катастрофу. Усе це відбувається на тлі погіршення соціально-економічної ситуації, черги за продуктами, перебої з пальним, затримки зарплат на заводах. Росія стрімко повертається в сценарій 90-х, і саме це посилює переконання змовників. Якщо нічого не змінити, крах неминучий. Остаточний план може виглядати як поєднання Інформаційної атаки та фізичного усунення. Спершу оголосять про раптову хворобу Путіна, а потім від його імені випустять заяву про передачу повноважень. Альтернативний сценарій — теракт чи змова, яка стане формальним приводом. У будь-якому випадку ключову роль відіграватиме саме Патрушев і його оточення, яке давно готується до моменту. Їх сценарій демонструє класичний кінець авторитарних режимів. Диктатор втрачає контроль над ситуацією, порушує зовнішні обіцянки, провокує міжнародну ізоляцію, виснажує ресурси країни. В результаті найближче оточення починає бачити його як проблему, а не як гаранта стабільності. Патрушев, як досвідчений гравець, архітектор силової системи, стає головним претендентом на роль рятівника. Патрушев, як досвідчений гравець, архітектор силової системи, стає головним претендентом на роль рятівника. Якщо він усуне Путіна, війна може отримати шанс на завершення не з добрих намірів, а з прагматичної потреби врятувати залишки системи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.